Вітаю, дітки! Сьогодні на занятті я пропоную вам прослухати твір Наталії Забіли «Ясоччин садок». За вікном сьогодні вітер, вітер, аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахикай, носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама й вийшла, і довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати? Може, слізки рясно потечуть? Ні, Ясюня не така вдалася. В неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бум, така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила й кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому у ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить. Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок і обідом добрим нагодую, дам цукерки вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Яся певна, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплим килимку. Ну лягайте, діточки, в постелю, так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер, вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила, і на руки Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама. Дітки, а зараз ми перевіримо, чи уважно ви слухали оповідання. Чому Ясочка не пішла до дитячого садка? Так, вона захворіла. А що вирішила влаштувати Яся у себе вдома? Так, вона вирішила влаштувати дитячий садок. А хто в неї був в ролі дітей?
Вірно, її іграшки. А чим займалися відвідувачі дитячого садочка? Так, вони слухали читання книжок, гралися, обідали та вкладалися спати. Дякую за увагу. До побачення!